Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Е, е, я хотів сьогодні поговорити про один закон, який сьогодні прийняли, прийняли в першому читанні наші парламентарі, наша монобільшість і дуже багато тих, кого ми навіть вважали опозицією, ну, голос, припустимо. І м, це дуже цікавий закон, дуже цікавий закон. Ми часто говоримо, коли у нас уже почалась Росія, чи у нас ще не почалась. Ми ще диктатура, чи ще не диктатура. В який момент е, можна сказати, що демократія померла? Е, таких моментів було вже кілька, але мені здається, оцей остаточний. Дивіться, яка запроваджується схема. Схема дуже цікава. Е, як ви знаєте, у нас є президент, і цей президент е, може вводити санкції. Порушуючи закон, не порушуючи, це дуже довго е, це обговорювати, тому що е, закону такого немає, але от є право вводити санкції. В всьому світі санкції вводять тільки проти іноземців, до яких не можна дотягнутися судовою системою. Якщо ти робиш зло країні, а тебе не можна посадити за грати, тому що ти в іншій країні живеш, тоді вводять санкції, тебе карають таким чином. В Україні інакше. В Україні можна, виявляється, вводити санкції проти громадян України, які живуть в Україні, яких можна цілком посадити за грати, викликати їх в буцегарню, в суд, посадити в буцегарню, в куди завгодно. Але е, суди, суди, суди проводити не хочуть. Чому? Ну, давайте приведемо приклад на найвідомішому такому зразку. Це Порошенко. Уявляєте собі, сто сорок справ відкрили проти Порошенка, і жодна з них не дійшла до кінця, і жодна з них не привела до вироку. Всі розсипаються. Покарати же треба. Як це зробити? Е, коли немає можливості е, прийнятним для держави і для закону способом покарати людину, обмежити її в чомусь, забрати майно, позбавити прав, що завгодно. Є дуже хороший спосіб – це санкції. Вводяться санкції, і людина без суда і слідства по рішенню групи людей за підписом однієї людини, не маючи можливості ні змагально довести, що ти не винен, як це там, знаєте, адвокати, там все таке, просто от вирішили кілька людей, що ти е, повинен отримати санкції, ти їх отримав. Але що тут відбувається в чому? Що санкції продовжують бути не юридичними, незаконними, знов починається проблема з ними. Як же ж бути в цій історії? Ось як придумана прекрасна ідея. Ця ідея звучить так. Треба карати людину закон, по закону за те, що вона намагається е, обходити санкції. Тобто самі санкції то можна обходити, самі санкції то е, є незаконними, але от якщо ти тепер обійдеш санкції незаконні, ти можеш отримати покарання. І от в цьому фішка. Тобто на тебе наводять, на, накладають покарання не кримінальне, не юридичне, яке не відповідає ніяким нормам українського законодавства, а тільки рішенням президента і його ер ен бе о. А якщо ти раптом захочеш е, обійти цей закон якось якимось способом, то ось тут тебе вже можна і посадити, тебе вже можна покарати, тебе вже можна штрафувати і так далі, і так далі. І, і, і тобі вводиться кримінальна відповідальність і відповідна кримінальна стаття в Кримінальному кодексі. Таким чином, сто сорок справ проти Порошенка, припустимо, не допомогли його е, якось посадити чи покарати. Але є інший, є інший спосіб. Можна е, ввести санкції проти нього, і якщо він буде ці санкції намагатися обійти, можна м- його за це і притягнути до кримінальної відповідальності і впаять судимість. Е, тобто, перше, що ми побачили, це такий спосіб. Друга штука. ер ен бе о перетворюється в термінал проти власних громадян. Тобто це фактично, якщо там у Сталіна була трійка, то зараз це не трійка, це один Зеленський все вирішує. Тому що ми розуміємо, що там скільки б людей не сиділо в тому ер ен бе о, всіх їх туди так чи інакше призначає Зеленський. Ну, як мінімум, формально там когось призначають, тому що він е, призначений парламентом, але парламентом, е, парламент контролює Зеленський. Таким чином, всі люди, які там є, це е, його люди. Ну, це все одно, що якби ви взяли своїх родичів, друзів і знайомих, зібрали в купу, домовились з ними, що вони у когось прийняли рішення забрати майно, вони це рішення е, приймають, і ви забираєте майно, тому що більшістю голосів ви проголосували. Тобто ер ен бе о з Ради національної безпеки перетворюється в самосудний трибунал над громадянами. Третя частина ще більш цікава. Що таке обійти санкції? От що таке обійти санкції? Ну, немає такого терміна в юриспруденції. В цьому законі є, а в юриспруденції немає. Якщо ми, проти мене ввели санкції, а я подаю в суд європейський, припустимо, з е, намаганням їх скасувати, я що роблю? Я намагаюсь обійти санкції. Таким чином, кожна людина, яка буде брати в цьому участь, і ви, припустимо, от ви будете сидіти на кухні і скажете, а може той Порошенко зробити отак-отак. І ну, якщо це зафіксовано, можна зразу подавати в суд і вас штрафувати там, чи садити, чи як іще. Чому? Ну, тому що ви сприяли, ви допомогли, ви є людиною, яка фактично причетна до обходу санкцій. А я вже не кажу про адвокатів, юристів, експертів, які будуть щось з цього приводу говорити. От я зараз критикую цю штуку, можна сказати, що я підтримую обхід санкцій, значить проти мене теж треба впаяти. Ну, я, ну, можна впаяти, але поки що ще закон не діє, тому я вже якось розкажу, що я з цього приводу думаю. Це от ще один такий пункт. Е, і ключове, що все це подається під виглядом того, нібито це в інтересах нашої євро, євроінтеграції. І, як на мене, оце теж є велика, великий цинізм, тому що ніяк, ну, це не може бути в інтересах євроінтеграції, тому що це прямо суперечить євроінтеграції. Тобто сьогодні у нас вводять позасудову кримінальну відповідальність. Тобто, зрозуміло, да? Тобто раніше у нас була просто позасудова ем, покарання існувало, а тепер позасудове покарання в випадку, якщо ти з ним якимось чином не згоден, автоматично через перетворюється в вже саму кримінальну відповідальність. <laughs> Тобто вводиш санкції, ти намагаєшся ці санкції якимось чином скасувати, тільки ти їх спробуєш скасувати, зразу тобі, тебе, тебе, тебе оголошують кримінальним злочинцем. От це приблизно такі, така історія. І коли ми дивимося на інші країни, як їх там закручували гайки, перетворювали в рабів мовчазних і так далі, і так далі, у мене зразу виникає питання, а от як нам так бути в цій ситуації? Ну, це ж очевидна спроба зруйнувати демократію. Ну, тобто у нас то її немає демократії, зрозуміло, у нас е, автократія, е, яка приймає рішення, хтось каже, це дуже хороша автократія, приймає рішення в інтересах України. Ну, буває хороший цар, ми знаємо, що є дуже багато таких країн, де вважають свого царя дуже хорошим. Ну, от, чи там короля, імператора, ну, буває таке, да, бувають, там навіть цілі книжки пишуть, що це просвященний монарх, який там зробив ривок і так далі, і так далі. Таке буває. От, на кожні ем, тисячу деспотів і самодурів попадається якийсь один ненормальний. Ну, вважайте, що ваш Зеленський це е, дуже дуже про, <clears throat> дуже патріотичний, проукраїнський самодур і автократ. Вважайте, це кожен має право. Але це не знімає факт того, що він перетворюється в потужного автократа. І сама спроба вести перемовини без попередніх рішень якихось експертних груп, чи там міністрів, чи когось іншого, коли він каже, я поїду з Путіним домовлятися, або я поїду з Трампом домовлятися. Тобто ти не можеш приймати ці рішення. Ці рішення повинні приймати люди, які уповноважені державою на прийняття цих рішень. А ти готовий сам їх приймати. Ніде в країні такого немає, я вже вам про це казав, в світі немає. Ні Путін таких рішень не приймає, ні Сі, ні Трамп, ніхто таких рішень не приймає. А Зеленський наш готовий зустрічатись без підготовки з ким завгодно і е, обговорювати, і приймати якісь рішення. Ну, от така у нас біда. Е, чи е, треба бити в сполох? Так, це дуже небезпечно і дуже страшно. Чи можна це якось зупинити? Я не знаю, чесно кажучи, як це зупинити, тому що це може зупинити європейці, але європейці зараз в умовах війни набагато що закривають очі. От, а ми рано чи пізно прокинемося і виявиться, що ніякої демократії у нас немає. Кажете, так тоді, в той момент нас підтримує Європа і Америка, і вони змусять провести чесні вибори. Да? Думаєте? А пройшло дві з половиною години, Умєров говорив з Мединським про те, як нам буде Америка допомагати. Ви можете пригадати, щоби там, умовно кажучи, представник Зеленського дві з половиною години при закритій, в закритій ситуації, ну кажуть, що там хтось каже, що там був представник Туреччини. Ну то чого тут представник? Ну, може, там буде при цій зустрічі представник Ефіопії. Яка це має значення? Крім того, ви подивіться на біографію цього представника Туреччини. Це прекрасний чоловік, який активно завжди співпрацював з спецслужбами Росії. Він вільно володіє російською мовою, він зустрічався з Путіним. Тобто, фактично можна сказати, що е, історія про те, що Умєров був один на один з Мединським, ну, не дуже правильна, можливо, в тому випадку, якщо справді е, їх там було двоє. Там було два представника Росії. Е, і від Туреччини теж. Але, знов-таки, це не факт. Україна наполягає, що нас, їх там було двоє. Росія наполягає на тому, що е, вони зустрічалися один на один. Туреччина з цього приводу мовчить. Ну, як і годиться в таких випадках. Таким чином, е, якщо навіть їх було двоє, то це мало що міняє. Тому що я ще раз кажу, що подивіться на біографію цього чоловіка, і ви зрозумієте, звідки він знає російську мову. А якщо він не знає російської мови, ну тоді запитайте себе, що він там робив і якою мовою між собою спілкувалися Мединський і Умєров. І звідки з'явилася історія про те, що всі перемовини проходили російською мовою. Так що отаке, значить, Отака, отака історія. Значить, історія насправді сумна, неприємна, дуже болюча для України, для кожного з нас і для мене особисто, тому що я е, бачу, що куди це йде. От пам'ятаєте, як е, інагентів почали робити в Грузії, це було символом того, як карати. А в даному випадку вони пішли іншим шляхом. Вони будуть вводити санкції. Е, якщо можна вводити санкції проти Порошенка, то їх можна вводити проти всіх. А чого їх не вводити? От. А потім, е, якщо хтось, не дай Бог, обійде санкції, а санкції ж можна обійти не тільки свідомо, їх же можна несвідомо обійти, ну, грубо кажучи, зробити якесь там порушення тих санкцій, які проти тебе ввели ненавмисно. Ти все одно має однакову відповідальність несеш. Там немає відмінності, таке сказати, що при навмисному порушенні санкцій чи при ненавмисному. А що таке ненавмисне порушення? О, що таке? Ти, ти впевнений, що ти не порушуєш таким чином санкції. Ну, умовно кажучи, там не можна робити е, тому, хто, значить, е, має під санкціями, от, припустимо, Порошенко, він не може бути е, учасником ніякого правочину, тобто він не може нічого робити. І тут раптом він взяв і підписав комунальний рахунок за свою квартиру. А йому скажуть: все, чувак, ти попався, ти не маєш права, е, значить, сплачувати за комуналку. Пожалуйста, кримінальну справу і так далі, і так далі. Тобто питань дуже багато. Ну, от, і <laughs> найпростіший варіант такий. Значить, е, е, з приводу, ну, наша Конституція забороняє е, обмежувати право балотуватися. Санкції ці прямо забороняють е, Порошенку балотуватися. Але якщо Порошенко подасть свої документи, е, може відбутися суд, який повинен з'ясувати, чи порушив таким чином Порошенко санкції, чи ні. Якщо суд е, прийме рішення, що Порошенко порушив санкції, проти нього вводиться за це кримінальна відповідальність, а він, як людина, яка вже знаходиться під кримінальною відповідальністю, вже є вирок суду, вже не може балотуватися. От вам і весела історія. Тому, е, коли ми думаємо, що наша влада така легковажна, тупувата, не розуміє, що робить, робить якісь помилки не в інтересах країни, нічого вона не робить такого. Все пойде по плану. Ми рухаємося туди, куди ми рухаємося. Ми рухаємося туди, куди ми мали рухатися, після того, як сімдесят три відсотки вирішили, що ми повинні рухатися в той бік. І, на жаль, цей процес триває. І е, зупиняти його потрібно. Сьогодні зупиняти потрібно. Я розумію, що інших засобів, ніж широкий розголос, немає. Тому я вас дуже прошу, широкий розголос. Перепощуйте, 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 поширюйте, вивчайте ці матеріали, розказуйте іншим. Підписуйтесь на мій канал, тому що це одна з небагатьох е, сторінок, де можна почути реальну інформацію. Ну і ставайте спонсором каналу. Це теж немаловажно, тридцять п'ять гривень в місяць. Ну, це такі божевільні гроші для багатьох, а для багатьох не дуже. Тож, дякую вам за те, що ви дослухали сюжет до кінця. До зустрічі, слава Україні!